Нова атака росіян на енергетику.
На енергетичному фронті їх наступ вже розпочався.
Чи є загроза блекауту вже цієї весни? Як обстріли можуть вплинути на електричний тариф?
Це підвищення в умовах, в яких ми сьогодні знаходимося.
Та чому ворог взявся і за газові об'єкти? Факти тижня розібрали все детально. Тижнева пауза, і Росія знову завдає масованого обстрілу по нашій енергосистемі. Цього разу Україну атакують двічі. Наймасштабніша атака припадає на ніч проти п'ятниці. Не всі ворожі снаряди вдається збити.
Те, що ми спостерігаємо зараз, то це дуже влучні удари, вони дуже розраховані, тобто росіяни переслідують мету залишити нас без електрики, без тепла до наступної зими. Тобто ми готуємось, ми все відновлюємо, вони готуються, вони все знищують. Тобто ми повинні казати нашим міжнародним партнерам про те, що вони готують військовий наступ на літо, а енергетичний наступ вже розпочався.
Загалом під атакою ворога опинилися десять областей у центрі, на заході і півночі країни. В результаті були пошкоджені ТЕС та ГЕС. Прем'єр Денис Шмигаль закликає українців зменшити енергоспоживання, особливо у вечірні години. Аби система працювала стабільно, Україна наразі імпортує електрику з Румунії, Словаччини, Польщі, Угорщини та Молдови.
Удар знову доволі сильно пошкодив обладнання. Знову атака була спрямована як проти об'єктів генерації електроенергії, так і проти системи її розподілу. Удар витримали, енергосистема цілісна, але ситуація дуже непроста. Є проблеми з енергопостачанням у низці регіонів.
За інформацією ДТЕК, під час цієї атаки були серйозно пошкоджені три ТЕС, ще дві минулого тижня. Відомо, що тоді постраждали всі блоки на Бурштинській та Ладижинській теплових електростанціях. На кожну прилетіло по вісім російських ракет. І це вже відчутно вплинуло на енергосистему країни. В регіонах запроваджують графіки відключень електроенергії, достроково вимкнули у домівках українців і опалення.
Мова йде про те, що ми втратили десять-дванадцять відсотків від тієї генерації, яку ми мали на двадцяте березня. І, на жаль, мова йде про те, що відновити ці потужності е, навіть до наступного опалювального сезону буде або неможливо, або вкрай-вкрай складно.
Окрім ТЕС, ворог свідомо хоче вивести з ладу і гідроелектростанції. Очевидно, хоче повторення того сценарію, який реалізував на Херсонщині, коли підірвав греблю Каховської ГЕС.
Вслід за атакою Дніпрогес цього тижня цілями росіян стали Канівська та Дністровська гідроелектростанції. І не випадково ГЕС атакують саме зараз, кажуть експерти, бо весна – це вкрай важливий період для генерації енергії.
Йде паводок, маємо дуже багато води. Тобто потенційно, ось як було минулого року, то гідроенергетика покривала навесні до двадцяти відсотків споживання. Тобто ми весь той притік води, ми його спускали через генератори і мали можливість вивести в ремонт раніше якесь обладнання на теплових електростанціях, на атомних електростанціях. Зараз ми могли б робити те саме, проте із-за російських атак такі плани дещо порушуються.
До всього Росія також обстріляла і газові об'єкти. І це вже не вперше. Минулого тижня ворог поцілив у наземну інфраструктуру підземного сховища газу. Але навіщо? І головне, для чого газова інфраструктура стала мішенню?
Вони намагаються, перше, це залякати європейських партнерів України, які зберігають газ в українських сховищах. І це мета позбавити нас доходів від цього газу. А друга мета, яка мені здається теж абсолютно прозорою, вони показують, що зараз у вас закінчиться транзит, і ми зробимо все, щоб залишити вас і без газу. Це така демонстрація, і е, вона характерна для кремлівських терористів. На жаль, нічого нового ми тут не дізнаємося.
Ці атаки на енергооб'єкти показують, ворог змінив тактику. Росіяни, очевидно, відмовилися від спроб безпосередньо нищити військове виробництво України, яке обстрілювали минулої зими. Натомість хочуть позбавити його електроенергії і у такий спосіб знесилити нашу армію, і не тільки.
Звісно, що енергетика – це як кров для всієї економіки, і в тому числі і для військової сфери. І військове виробництво, воно не знає сезонів, ані зимового, ані весняного. Ми повинні нарощувати це виробництво. І саме ці обмеження по споживанню, ті відключення, які ми маємо в регіонах, звісно, що вони впливають на ефективність цього виробництва. Тобто це, я так розумію, що це як одна з двох або трьох складових. Тобто це і військовий сектор залишити без електрики, зменшити ефективність нашої економіки в цілому, і також вплив на населення, звісно.
В Укренерго і ДТЕК вже заявляють про мільйонні збитки, причому сума вираховується у євро. Але звідки їх взяти? І чи не перекладуть ці витрати на плечі пересічних українців? У ЗМІ почали обговорювати, чи не вплине це на вартість електроенергії, озвучили і цифри. Аби відновити зруйновану росіянами енергетичну інфраструктуру, тариф на електрику може зрости з двох гривень шістдесяти чотирьох копійок за кіловат аж до щонайменше трьох з половиною гривень. Відтак головне питання, коли це побачимо у платіжках і чи побачимо взагалі.
Це підвищення в умовах, в яких ми сьогодні знаходимося, це мертвому припарка.
Воно не має жодного сенсу. Е, і е, я думаю, що або в Україні буде зроблено комплексну таку, знаєте, повну вже реформу енергоринку зі зміною його е, роботи відповідно європейських стандартів, що нас очікує незалежно від того, що хочемо ми того, не хочемо ми того, це умова приєднання до Євросоюзу в принципі.
Однак тут постає інше питання: а чи буде ця електрика взагалі? Якщо такі масовані ракетні атаки продовжаться, чи не повернуться незабаром і блекаути, як це вже було?
Я не думаю, що мова буде йти про блекаути, мова буде йти про планові обмеження, на жаль, тому що е, якщо нема генерації, то доведеться частину споживачів примусово не включати. І якщо ми дійсно будемо позбавлені можливості генерувати достатню кількість електроенергії, то, на жаль, ми будемо саме в такій ситуації.
Поки що єдині енергетичні об'єкти, які не чіпають росіяни, це атомні електростанції. До окупації Запорізької АЕС загальна потужність всіх атомних станцій становила майже чотирнадцять гігават. Нині майже вдвічі менше, приблизно вісім гігават. І якщо Україна буде підживлюватися за рахунок лише цієї енергії, то наскільки нам цього стане?
Це близько п'ятдесят п'ять — шістдесят відсотків нашого споживання. Тобто ми просто працюємо в базі і не можемо покривати піки. Також ми маємо е, десь е, максимально е, один і сім гігавати імпорту. Тобто це ми просто покриємо е, десь шістдесят-сімдесят відсотків споживання, все інше просто ми будемо е, мати ті самі масові відключення електрики, але ну, тотального колапсу це не викличе.
Водночас атомні електростанції не можуть працювати в системі самостійно, адже вони не спроможні збільшувати чи зменшувати кількість енергії в залежності від потреби, що, наприклад, роблять ГЕС. А тому, якщо ворог ставить за мету порушити цей процес, Україні варто подумати над альтернативою.
У нас зараз шлях тільки один – це розвиток розподіленої генерації. Вся ця централізована генерація, вона є е, дуже вразливою перед російськими ударами. Нам треба або закопуватись в землю, або, або будувати невеликі оці розподілені об'єкти.
Приміром, газотурбінні станції. Це щось на кшталт великого генератора, який замість бензину використовує газ, який, до речі, Україна видобуває самостійно.
Вони дуже швидко розгортаються, вони можуть виконувати ролі балансерів і пікерів, е- і вони можуть бути тим самим перехідним паливом від вугільної генерації до зеленої. Ситуація в Харкові показує, що частина міста може ще залишитись без тепла у наступну зиму. Що ми можемо робити? Ми можемо просто туди завести мобільні котельні, а також ось такі газотурбінні станції, покрити споживання міста Харків. Але це потребує коштів, це потребує оперативних рішень. Сподіваємося, що вони будуть прийняті.
Але газова інфраструктура теж є ціллю росіян, а тому це може бути не зовсім прийнятним варіантом. Але є й інший – зелена енергетика. Ворог банально не зможе вполювати за всіма сонячними батареями чи вітряками, які будуть живити окремі підприємства.
Зараз ми бачимо, що дуже великий інтерес до вітрових електростанцій. У нас було введено кілька вітропарків минулого року, і саме від, вітроенергетика, вона трохи більш стабільна. І, і звичайно, також е, важливо ще розуміти, що ці е, об'єкти, вони ж є не тільки промисловими, вони ще є невеликими е, сонячними станціями, які разом з акумуляторами гарантують енергетичну безпеку підприємства, домогосподарства або якоїсь адмінбудівлі, або лікарні.
Однак ніщо не захистить енергетичні об'єкти краще, ніж П П О. І тут багато чого залежить від західних партнерів. Жодна країна світу ще не стикалася з такими енергетичними викликами, як Україна. І в даному випадку час – це не тільки гроші, а й життя. Артем Куля, Факти тижня, I C T V, Єдині новини.